Вітаю всіх! Зараз так виглядає моя тюльпанова грядка, яку я садила восени. Деякі тюльпани вже відцвіли. Деякі ще тільки починають цвісти. Такий вигляд має грядка з іншої сторони. А оці малесенькі тюльпани – це ботанічні тюльпани. Зараз я покажу, що я роблю з тюльпанами, які вже відцвіли. А оці ботанічні тюльпани вже відцвіли. Я просто зриваю їх. Зриваю для того, щоб не утворювалось насіння, тому що це виснажує цибулину. Зірвані квітконоси виношу за межі ділянки. А тут відцвіли тюльпани Грейга. Такі вони були гарні. Я також їх обриваю. Цибулина не витрачає сили для утворення насіння. Квітконоси зірвані, і тепер до цибулини будуть надходити поживні речовини із листя. Тут також майже всі тюльпани відцвіли. Я їм також буду відривати квіти.
А цими ще полюбуюся. Милуюся своїми тюльпанами, і це приносить спокій. Бажаю всім миру і перемоги нашій Україні.